Друзі, всім привіт! Сьогодні 1 червня і світ святкує День захисту дітей. В Україні приводу до свят немає, тому що рашистська орда продовжує вбивати наших українських дітей, викрадати. Тому сьогодні я молю Господа Бога дати мир, дати перемогу Україні, захистити її дітей. І давайте сьогодні я покажу вам, що в мене вийшло після переобладнання мого домашнього орхораю. То мій акваріум, орхідаріум. Мій куточок раю зовсім невеличкий. Він має розмір 60 см у довжину, 30 см завширшки, ну і 30 см у висоту. Я створювала його спеціально для вирощування лісового моху, бо в нашому регіоні, промисловому регіоні, мох не росте взагалі. До того ж, мені дуже подобаються природні види мініатюрних орхідей, які в природі ростуть у тропіках, субтропіках. То самі розумієте, що в умовах квартири при середній вологості, атмосферній вологості 30-40% це неможливо. У мене і виникла така ідея, тим паче, що мені подарували свого старого акваріуму, і я вирішила зайнятися творчістю, тобто створити собі ось такий маленький райський куточок. Мені вдалося, щось мені не вдалося. Деякі рослини в таких умовах рости не можуть, не хочуть, вони гинуть. Але я шукаю саме ті рослини, яким сподобається. Точку в стаканчиках висить два маленьких фаленопсиси, то видові фаленопсиси, ось цей з зеленим листячком, то фаленопсис гібоза, і поряд крос фаленопсису еквестріс на фаленопсис делікоза. Далі в мене он така тіланція. Ось там блок висить із коркового дубу, на ньому примостилася видова ерія, маленька мініатюрна ерія. А далі нарешті я вирила із моху свої шинурхіси скалопендри. Он, бачите, ось вони, ось такенькі. Вони чудом вижили. Шинурхіс фрагранс, у мене ще був тут шинурхіс фрагранс, але він загинув, бо дуже, дуже закопано було все в мосі, то він згнив. Ну, то нічого.
Будуть в продажу іще фрагранції, я обов'язково придбаю інший.
На цьому ж
В блоці знаходиться відпавша частинка від неофінетії, поки що вона буде розташована тут. Недоїдені бульбочки від дендробіуму хібіки. Ось так я їх поки що поклала. Там в куточку дорогоцінна орхідея, поряд з нею залишки від ангрекуму мадагаскарського, не знаю, виживе він чи ні.
Назву цієї рослини я навіть вимовити не зможу, але, як бачите, вона ростить маленький квітконос. Поряд знаходиться іще один блок із коркового дубу, на ньому іще один мадагаскарський ангрекум, поряд така сама тіланція, дуже мені подобається ця тигрова тіланція, ну, шикардосно вона виглядає. Поряд висить ось така тіланція, яка має тоненькі листячка, вони сизого кольору і вкриті нібито волосками. Ця тіланція дуже полюбляє звишену вологість, тому її бажано вирощувати от саме в умовах орхідаріумів. Там під стіночкою два кущики максилярії ункати. Ось один кущик і он там поодаль ще. Між ним відпала чиясь псевдобульбочка якогось дендробіуму, і вона розташована також поряд. Можливо, дасть кейк. Трішечки незручно знімати в орхідаріумі, бо він дуже маленький і хочеться зняти вам у збільшеному ракурсі, але як тільки я опускаю телефона туди нижче до дна акваріуму, то екран перегортається, тож вибачайте, як виходить.
Назву
Ось цієї орхідеї я вам не скажу, бо бірочка її закопана десь аж воно там, але в мене є десь відео про неї, я знайду, встромлю іншу бірочку. Поряд тут маленький мініатюрний дендробіум крос дендробіума аберанса на когось, також не пам'ятаю на кого. Епідендрум порпакс.
Ось там стоїть горщик із якимось дендробіумом. Сох, сох, думала вже викинути, але трохи побув в орхідаріумі, і он, бачите, маленькі-маленькі піпочки з'явилися новеньких зростів.
Ось це ще якийсь дендробіум, який ніяк не може пустити нового ростику, то також розмістився в акваріумі. Ось сюди я перенесла софроніті сірну, або він був в іншому кутку, але мені так здалося, що йому трохи темнувато, бо бачите, як потемнішали його листячка. Зверху висить маленька катлейка, то крос софронітіса із кимось.
Далі знов тіланції, ось такі розташувалися.
Красунечки, мені дуже подобаються тіланції.
Епідендрум борбакс майже висох на лоджії, тож я його також перенесла сюди. Тут видовий фаленопсис мініатюрний, пульчеріма і знов тіланція, епідендрум, не пам'ятаю вже який. Також тут, бачите, отак розкидаю псевдобульбочки, які відпадають від дендробіумів. Ось це мені вчора подарували ось таку гілочку із кейками дендробіума афілума. І ось ще от чогось бульбочка відвалилася.
З цієї сторони відвалилася, майже вже висохла псевдобульбочки від мініатюрного онцидіуму, тож нехай трохи полеже тут. Далі з цієї сторони йде, назви не пам'ятаю, але це маленька мініатюрна вандова рослина, бульбофілум фрості. Нарешті я його вирила. Пооб'їдали йому корінці равлики паскудні. Поки що живе тут дуже маленька лаєлія алаорі в горщику, ось так. І ось той сучок, який я вам показувала і думала, що ж мені з нього зробити. З коркового дубу той сучок. І, ну, як бачите, тут розташована дискрилія, тобто дендробіум огірок, він і справді, його псевдобульби дуже схожі на маленькі огірки крюшон. Далі там розмістилася частинка від макраденії, висохла повністю. Дендробіум з такими, ось бачите, плоскими, дуже красивими такими плоскими псевдобульбами. Я вам показувала його минулого літа, як він квіт, і казала, що має негарний аромат. Ну, мені не сподобався.
В акваріумі завжди працює вентилятор. Вночі я знімаю кришку, отут скляна кришка, я її знімаю, щоб трохи просихало. На ранок вологість показує 70% і цього їм вистачає.
Ось така штучка завжди стоїть в акваріумі.
Знаєте, я, можливо, тут когось пропустила, бо їх тут так багато. Ну, то подивимось наступного разу, якщо вони приживуться.
А вдень, коли кришка ця закрита, то вологість цього акваріуму 99%. Тобто його навіть поливати не потрібно. Я стежу, щоб на дні під мохом була водичка.
За певний час мох ту воду випиває.
Як бачу, що водичка вже добряче висохла, тоді я беру за допомогою грушки, спринцовочки, В кожний горщик капаю воду, вода стікає, і таким чином акваріум знов наповнюється водою.
На акваріумі зверху стоїть отака росяночка від Світланки Вайсгербер, яка ось-ось вже повністю розкриє свої квіточки. Як тільки росяночка моя відквітне, вона почне ділитися, тобто в неї почнеться рост молодих хижачків. Оці ловушечки, подивіться, вони нібито гусениця. Оці ловушечки ловлять комах.
Ось так на сьогодення виглядає мій райський куточок. Повернемось до нього через місяць. А сьогодні я вам, як завжди, бажаю миру, здоров'я, терпіння і наснаги. Тримаймось, все буде Україна. Переможемо!